Привіт, друзі! Нарешті я дійшов до того, що буду розповідати, що ж таке фільмотерапія. Фільмотерапія, або як її ще називають кінотерапія, це психотерапевтичний метод, що заснований на використанні фільмів або окремих сцен із них для виявлення, пропрацювання та супроводу емоцій, душевних травм чи психологічних станів. В цьому методі відеоматеріал виступає своєрідним дзеркалом, яке допомагає подивитися під іншим кутом на схожі до своїх життєві ситуації. Тут вмикається або посилюється процес самоусвідомлення, рефлексії, ідентифікації та емпатії клієнта. Також дзеркало виступає в ролі буфера, приймаючи на себе частину урону від травматичного досвіду, створюючи своєрідну психологічну дистанцію між глядачем та його травматичним досвідом. В принципі, на цьому можна закінчувати відповідь на питання, що таке фільмотерапія. Та хочу додати, що фільмотерапія – це дуже широке поняття, в яке кожен із батьків, її засновників вкладав щось своє. Та хочу додати, що фільмотерапія – це дуже широке поняття, в яке кожен із батьків її засновників вкладав щось своє. Якщо розібратись, кожен із них був правий. Адже фільмотерапія – це лише інструмент в руках спеціаліста, який допомагає за допомогою образів достукатись до клієнта та допомогти йому розібратися в актуальній для нього ситуації. Тому всі автори Берні Вудер, Антоніо Менегетті, Гарі Соломон, Тев Спаркс та Сергій Красін по-своєму праві. Фільмотерапія працює і може працювати як завгодно. Її можна використовувати для спільного групового перегляду, який буде давати позитивний терапевтичний ефект для групи, що й переглядає фільм, так і можна використовувати в індивідуальній травмфокусованій психотерапії. Головне, щоб цей інструмент використовувався по призначенню і не ставав чимось із рубрики успішного успіху.